А от чого варто чекати далі на фронті, говоримо із нашим воєнкором Андрієм Цаплієнком. Він весь цей тиждень провів на лінії вогню і на дуже секретному об'єкті. Але перша інтрига, яка мене зацікавила, Андрію, це раптове зникнення голови Генштабу Росії Герасимова. А без усяких пояснень, кудись подівся головнокомандувач ворожої армії, мертвий, відставлений, в тюрмі, версій чимало. Є навіть думка, що це російська ІПСО, щоб ми розслабилися. Але мене цікавить, як насправді наші справи на фронті. Чи вдалося його стабілізувати?
Очевидно, що після відступу наших військ з Авдіївки росіяни планували розвинути успіх наступальними діями в напрямку Покровська, під Бахмутом, в районі Куп'янська і в населеному пункті Роботине. Цей населений пункт в Запорізькій області українці звільнили ще минулого року, минулого літа. І жоден з цих планів росіяни не змогли реалізувати поки що. І я хотів би розказати, чому, хотів би показати, за рахунок яких військових ноу-хау українцям вдалося стабілізувати ситуацію на фронті, принаймні на цей момент.
Дуже важливо побачити.
Окупанти називають цю ділянку фронту роботинським виступом. Ліквідувати виступ за будь-яку ціну – таку задачу отримала 42-га російська дивізія в лютому. Але Роботине виявилось міцним горішком, який не по зубах ворогу.
Протягом 10 днів 183 двохсотих це в них було. І щось там 89 трьохсотих.
Ласкаво просимо 42-ю дивізію в Роботино. Будемо вас тут потроху утилізувати.
Чувак заряджається, трофейний калашик з дохлого.
Їхня новітня зброя відтепер воює проти них.
Це в них їхня К-12. Той же самий, яка те, що вони там додали, нічого не дала.
Окупанти, не шкодуючи людей, шукають тактику, яка дозволить їм закріпитися в селищі. В ході одного з рейдів вони навіть зайшли до будівлі школи в центрі Роботиного. Звідти вже не вийшов ніхто.
Вони декілька разів туди завозять десант, залишають його там, приходять групи штурмові, закидають гранатами, вони несуть бої, втрати.
Коли в окупантів почала закінчуватись бронетехніка, російські штурмові групи пересіли на китайські баги. Та ця тактика теж не спрацювала.
Вони заїхали на наші позиції, вони просто поперекидались на машинах і подострілювали, та й все.
Українська артилерія відігнала російську бронетехніку від Роботиного і тепер криє ворожу піхоту.
Ну, це боєприпас касетний. На ньому ставиться підривник, виставляється час, спрацьовує вишибний снаряд, його розриває сам корпус, і звідси вилітає 36 маленьких касет.
Поки українські гармаші економлять снаряди, ворог не шкодує на них авіабомби. Що це було?
Це ворог полював на нашу гармату, застосовуючи керовані авіаційні боєприпаси, каби.
Це сліди від свіжих російських прильотів, а це прилітало трошки раніше. В'язка алюмінієва броня врятувала екіпаж нашого «Паладіна». Тут, на запорізькому напрямку, трохи вдалося стабілізувати ситуацію, не в останню чергу завдяки українським артилеристам, але все може змінитися. Росія не шкодує ані техніки, ані людей, ані боєприпасів. Тож єдине, про що просять наші хлопці, це дайте більше снарядів. Нестача боєприпасів навчила розрахунок «Паладина» точності, яка дивує американських виробників цієї артустановки. Ось так одним снарядом гармаші 118-ї бригади знищують російську броньовану машину.
Не можемо знищувати, вражати там цілі, наприклад, танки, самоходи. Ми їх можемо там вразити, але дуже-дуже мало на це все снарядів.
Крім браку снарядів, виявилась іще одна проблема, яка загрожує стати стратегічною.
Треба більше запчастин, тому що от американські технології, вони зроблені так, що воно міняється все комплексно. Зламався двигун, вони заміняють повністю двигун. Вони не роблять його там, як ми звикли це робити. Зламався, дістали, поставили інший, поїхали. У нас такого нема. Двигунів немає, запчастин немає, затворів немає, нічого немає.
Стратегічну проблему відсутності деталей, на відміну від снарядного голоду, власними резервами почало вирішувати командування сил логістики. Ми стали першими українськими журналістами, які побачили підприємство, де навчились виготовляти цілі блоки для американських паладинів.
Стріляючі механізми, панорами можуть бути посічені осколками відповідно. Для того, щоб їх замінити, військова частина пропонує замінити це все діло панорамним прицілом, який виготовляється на нашому підприємстві. Це зразок, це дошка Так, ми комплектуємо, робимо, виготовляємо.
Ця дошка приладів, вона вами зроблена. Звісно, ми не говоримо, в якій частині країни розташований цей завод, бо від світлих голів та золотих рук його працівників залежить виживання України. В умовах скорочення військової допомоги Україні на фоні шаленої інтенсивності бойових дій робота таких підприємств, як це, стає стратегічно важливою. Ось цю САУ американського виробництва М109 щойно привезли на ремонт з фронту, а ці, нібито такі самі, приїхали з Данії, і вже зараз на старті вони теж потребують і ремонту, і заміни певних запчастин, які Україна змушена була навчитись виробляти сама.
Приватним виробникам зброї, схоже, байдуже, що Україна стікає кров'ю, і вони продовжують тримати в секреті креслення паладинів. Але тут навчились з нуля виготовляти і секретну технічну документацію.
Це вже наша розробка.
Це ваша розробка, це не американська деталь.
Це наша. Не американська, це вже наша.
Ага.
Це вже наша деталь.
Відсутність снарядів та брак артилерії змушують українців шукати незвичні способи зупинити ворога. Зараз ми зблизька покажемо, чим під Бахмутом вдалося стабілізувати лінію фронту. Ми їдемо під Кліщіївку. Дві бригади Збройних сил у взаємодії з прикордонниками добились тут повної повітряної переваги над ворогом. Я ще не бачив, щоб стільки дронів літали серед руїн. Щоб не робили окупанти, вони ніде не можуть сховатися від гвинтокрилої помсти.
Мінус одна людина. Погана одна людина.
Але головним замінником артилерії став український дрон-вампір, який окупанти перелякано називають «Баба Яга».
Ситуація стабілізована на нашій ділянці фронту, стабілізована за допомогою ну, нашої такої, можна сказати, ініціативи, а саме, ну, використання нашої безпілотної авіації. В першу чергу це робота наших вампірів. Високоточна зараз зброя, можна сміло сказати, що це вампіри.
Вперше бачу нічну роботу вампірів на власні очі. Ось він, один з цих дронів, які, як то кажуть, змінили правила гри навколо Бахмута. Ми дуже близько до позиції ворога. Якщо прислухатись, то можна почути, як в повітрі літають інші дрони. Невідомо, свої чи чужі, тому у хлопців є буквально кілька секунд, щоб приготувати вампір до роботи. Навісили протитанкову міну і мерщій в бліндаж керувати польотом. Нічний мисливець несе в чорне небо 7 кіло тротилу. Достатньо для того, щоб зупинити танк.
На 90% точно вони дозволили вампіри <laughs> стримувати цю всю навалу.
Вампір має захищений канал зв'язку і запас ходу на пару десятків кілометрів. Дистанція пострілу гармати. Для цих коптерів вже є свої власні боєприпаси, які здатні скласти будинок і пробити бліндаж в три накати. Що це в тебе в руках?
Це термобар. Перед ним не устоїть ніякий бліндаж, ніяке перекриття. Пробиває все.
Командно-спостережний пункт вже знайшов саме таку ціль для вампіра. Екіпаж обережно, але швидко споряджає термобаричну бомбу.
А потім перезаряд і по новій.
В комбінації з можливостями дрона та досвідом екіпажу саморобна бомба стає більш небезпечною для ворога, аніж дефіцитний високоточний снаряд.
Багато чого є преимуществ, які його роблять дуже удачним. Якщо брак снарядів, то ми компенсуємо ними в повній мірі.
Скинувши бомбу, вампір сам повертається і сідає в точці зльоту. На сьогоднішній день ворог нічого не може протиставити вампірам, але він активно шукає протидію і одного дня, напевно, знайде. Та поки що йому не до того. Неочікувані повороти війни заганяють противника в тупік.
Рейд збройної антипутінської опозиції по Курщині та Білгородщині перетворив в зону бойових дій вже російську територію. Атаки бійців РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону мають кілька задач: припинити удари російських диверсантів по північних областях України, створити умови для початку збройного опору режиму Путіна і, головне, зірвати псевдовибори в Російській Федерації, після яких, вже відомо, Кремль готує ще одну хвилю мобілізації і спробу масштабного прориву лінії фронту.
Мы идем, чтобы освободить вас, освободить от диктатуры, захватившей власть.
Ми йдемо, щоб звільнити вас, звільнити від диктатури, яка захопила владу.
Мы такие же россияне, как и вы.
Ми такі самі росіяни, як і ви.
Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России.
Ми теж маємо право на волевиявлення. І наша воля не визнавати кривавого диктатора президентом Росії.
Рейд російських добровольців по землях історичної батьківщини розпочався кілька днів тому. Що довше він триватиме, тим більше запитань у росіян до режиму Путіна. А значить, тим довше фронт в Україні відчуватиме позитивні зміни. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Дмитро Пелех, Євген Роженюк, Віктор Пономарьов і Сергій Перфілов. ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.
Неймовірно, друзі, але ви вже задонатили 400 тисяч. Дякую. Ну і зразу після виборів росіяни будуть готуватися до наступу, вважає Андрій Цаплієнко. Про це фактично говорить секретний наказ російського міністра оборони Шойгу, який отримала одна із українських спецслужб і передала нашому кореспонденту. З 11 березня в середовищі співробітників військово-слідчого комітету РФ на окупованій території Херсонщини поширюється ось цей наказ за номером 124 про додатковий призов громадян на військову службу по мобілізації. Документ для службового користування. Він передбачає мобілізацію до 300 тисяч громадян України на нових окупованих територіях. Документ набуває чинності із 25 березня, тобто зразу після виборів. Мобілізацію планують закінчити до 1 червня. Це може свідчити про те, що саме влітку росіяни спробують піти у наступ. Ну а люди в окупації, які пішли голосувати за Путіна, буквально підписалися сьогодні під тим, що готові стати гарматним м'ясом Путіна уже цього літа. Я б радила чоловікам тікати негайно. Набраних на окупованій території можна вважати смертниками.